Мої вітання вам, малята, любі хлопчики, дівчата, радо завжди вас віта наша школа лісова. Красуня зима зачарувала весь світ, заморозила землю, скувала річки, озера, струмки. Кригою сніг огорнув все навкруги, позакутував кожну стеблиночку, одягнув у білосніжні шати дерева і кущі. Всі з нетерпінням чекають появи білого, пухкого снігу. Для дітей це можливість вийти на двір та пограти досхочу в улюблені зимові ігри. Але найулюбленішою серед них ліплення сніговика. Така весела забава, яка згуртовує всіх довкола. Сніговик – один із найулюбленіших символів зимових свят та розваг. Варто лише докласти трішечки зусиль, і можна створити кумедних та милих героїв зимових свят своїми руками. Ще, малята, в багатьох країнах в січні святкують Всесвітній день сніговика. Легенда говорить про те, що сніговики – це янголи, а сніг – це дар з неба. І наші улюблені зимові герої ніби здатні передати Богові прохання. Тому, коли зі снігу ми ліпимо маленького сніговичка, йому можна нашепотіти свої сокровенні бажання, які неодмінно здійсняться. Пропоную, малята, вивчити вірш Людмили Пікас, який так і називається «Сніговик». А допоможуть нам в цьому чарівні картинки. Послухайте, будь ласка, вірш «Я веселий сніговик, до морозу змалку звик, очі чорні дві вуглини, губи з ягідок калини. Льодяне у мене серце, замість шапочки відерце, тіло в кулі сніжні збиті, шия шаликом обвита, віник я в руці тримаю, хоча й ним не замітаю. Я мітлою в темну пору виганяю зло зі двору. Морква в мене там, де ніс. Не люблю весняних сліз. А як у Мороз гука, я танцюю гопака. Давайте спробуємо разом повторити. Я веселий сніговик, до морозу змалку звик. Очі чорні дві вуглини, губи з ягідок калини. Льодяне у мене серце, замість шапочки відерце, тіло в кулі сніжні збиті, шия шаликом обвита, віник я в руці тримаю, хоча й ним не замітаю. Я мітлою в темну пору виганяю зло зі двору. Морква в мене там, де ніс, не люблю весняних сліз. І як у мороз гука, я танцюю гопака. Малята, спробуйте вивчити вірш разом з батьками, намалювати або зліпити сніговика, зробити фото, загадати бажання, яке неодмінно збудеться. До нових зустрічей, малята!